Я буду говорити про візуальність, але в мене візуальний матеріал не буде на PowerPoint, буде вживу. І сьогодні я буду говорити про трошки не такий теоретичний і прикладний водночас рівень, як говорили мої колеги. До речі, безмежно вдячний за чудову насолоду, яку я отримую від ваших виступів, направду. Я думав, що посидіти трошки підкоригувати свою доповідь, ви мені цього не дали зробити. Заставили мене слухати цікаві виступи, які дають мені інтелектуальну насолоду. Дякую. І почну з того, що зацитую свою колегу, пані Ольгу Золочева, про цю чудову техніку кінцугі, золоте єднання, золоте зцілення. Та? І я думав, що це прекрасна аналогія, прекрасна метафора до зцілення людини. То, що ви сказали, пані Олю. Кераміка без тріщин не має душі, а я продовжив, людина без травм, зцілених травм, не є живою. Я іноді жартую, що найгіршою дитячою травмою це є відсутність дитячих травм, та? Які пропрацьовані, які дають певний досвід і формують людину з певним баченням. Поки я тут ще перед початком конференції прогулювався, побачив чудову картину Юліана Шаповала, яка так і називається «Зболений, я цілий», та? Яка теж про це говорить. Оце зцілення. Та? Відсутність проблем, панство, не є щастям. Відсутність тріщин, відсутність травм не є сенсом людського життя. Сенсом життя є вміння це долати. І багато таких максим за багато-багато років роботи психотерапевтом я зрозумів, від яких ми маємо потрошки відходити. Люди думають, що відсутність проблем – це є щастя. Люди думають, що розчарування – це погано, а розчарування – це добре, зняття якихось дурних непотрібних чар. Люди думають, що настане світле майбутнє колись. Насправді ніколи не настане. Є тільки теперішнє зараз. Вічного майбутнього немає і немає того, щоб от зараз все погано, а потім буде добре. Так? І головний меседж моєї доповіді є життєво важливою потребою людини є розуміння себе, розуміння того, що відбувається навколо себе. Коли я говорю про візуалізації, це я говорю в першу чергу про те, що неймовірна потреба в людини є розуміти себе, розуміти те, щоб її почули, розуміти те, що її сприймають, що вона існує, що її люблять або ненавидять, але принаймні не ігнорують, що вона є жива. Та? Христос сказав в Євангелії від Марка: «Пізнайте правду, правда зробить вас вільними». За 2,5 тисячі років до нього Фалес Мілетський, мій улюблений філософ, батько філософії, перший філософ в Древній Греції, сказав вислів «Пізнай себе».
Це є суть, як на мене, життя людини. Бо найбільша насолода – це є пізнавати. А пізнавати себе – це також неймовірно і прекрасно. Але це також веде до нашого зцілення. Саме через ту фразу, як говорять легенди, Сократ, почувши цю фразу «пізнай себе», він став філософом. І потім пізніше він замінив своє привітання на «бажаю здоров'я» на «пізнай себе». Бо він вважав, що пізнавати себе є важливіше, ніж бути здоровим. Це є найбільша цінність людського існування – пізнавати, розуміти себе. І людині дуже важко себе пізнавати, бо людина – це є надскладна істота. Якщо взяти мурашку, то там є 3451 нейрон. Я не рахував, воно так пише довідник з біології. Та? А якщо взяти муху, в неї там є 100 тисяч нейронів. Якщо взяти бджолу медоносну – мільйон нейронів. А в людини мінімум 90 мільярдів. І ця складна система, цей складний духовний біокомп'ютер, якщо так можна говорити, він дуже складно працює. І ми не можемо все усвідомлювати. Тому у нас з'явилася така default system або підсвідомість, там, де все відбувається підсвідомо. І ми саме з тою своєю підсвідомістю спілкуємося за допомогою емоцій. А мистецтво є те, що допомагає нам розуміти свої емоції. Бо, власне, зрозуміти себе для мене, я не говорю за канонічні книжкові тези, пізнати себе – це пізнати свої емоції. Бо 90% більше, ніж 90% нас є там, в наших емоціях. І ми не можемо їх контролювати, ми не можемо їх стримувати, не дай Боже, не треба навіть пробувати. Їх треба правильно розуміти, сприймати і вести. І мистецтво в тому допомагає. Та? Людина є складною конструкцією не тільки, що в неї підсвідомість, а тому, що в неї є як мінімум 4 виміри – біо, психо, соціо, духовний вимір. І в тих всіх вимірах вона живе. І в тих всіх вимірах вона переплутана, вона намішана. І якщо ви думаєте, що ви маєте мозги, панство, неправда. Мозги мають вас. Та? Ми не думаємо наперед, що я скажу, зроблю, сяду, усміхнуся, піднімлюся. Воно дуже часто спонтанно. А ми, так як цей капітан, який біля корабля, біля штурвала, пробуємо якось вирулити з цьому, в тих своїх емоціях, відчуттях. І іноді треба контрольовано довіритися цій течії, яка нас несе, і контрольовано це провадити. І мистецтво тут є надзвичайно великим, великим засобом для того, щоб це все робити. І, власне, сьогодні я хочу вам презентувати проективно-метафоричні асоціативні карти, про які сьогодні згадували попередні виступаючі не раз, які я розробив по складній схемі на основі картин нашої галереї, бо вони цього варті. Я розробив, надрукував, ну так, збрешу, що спеціально для вас, але для загальних лекцій такі великого формату. Так? Це є наші картини, які тут висять. Деякі в інших місцях висять. Ви можете, я тут лишу на столі, потім передивитися, якщо кому буде цікаво. Цікаво, що я підібрав для метафоричних карт. І з допомогою цих карт людина під керівництвом психотерапевта, арт-терапевта може бачити те, що твориться в ній. Проективна методика якраз знаходиться в тому, що проектор, він всередині нас. І все, що ми бачимо, воно відображається ехом, нашими відчуттями. Так? Хтось може побачити оце крісло, наприклад, і сказати, а це крісло в мене асоціюється з втратою, бо воно пусте. Це така рефлексія на те, що в мене в душі відбувається. А хтось побачить в ньому комфорт, хтось побачить витвір мистецтва, хтось побачить щось інше, в залежності, чим він наповнений. Так само і картини. Ми дивимося на картини. Я подивився на цю картину, першу, про яку я говорив на початку, та? «Зболений я цілий» Юрія Шаповала. І чомусь в мене асоціація Всеволод Нестайко. Чомусь. Хоча там трагедія зображена, але там я побачив корову, яка щось кричить, щось там відбувається. А насправді ближче подивитися – це біль. І тому кожен з нас бачить те, що є в нас. Я не буду розказувати детально про ці картини, які я використав для метафоричних карт, бо це великий, великий пласт, великий світ. Але говорячи ближче про емоції. Емоції водночас це є складне і дуже просте явище, відчуття, яке є в нас, те, що відбувається в нас. Водночас вони є тими, які легко вроді би зрозуміти, але дуже важко висловити. І, власне, арт-терапія, мистецтво як таке, воно допомагає нам це зробити. Для себе я розробив просту класифікацію емоцій. Та? Емоції задовільні, незадовільні, емоції холодні, ті, що просто констатують факт. І емоції гарячі, емоції до людей і до явищ, емоції типові, емоції особистого досвіду, про які можна прочитати в підручниках по когнітивно-поведінковій терапії і в інших підручниках. І, власне, мистецтво воно допомагає відсортувати свої відчуття і дозволити переходити одній в емоції в іншу. І так вона проживається, так вона трансформується, так вона міняється. Так?
Якщо говорити далі про класифікацію емоцій, то емоції бувають, як на мене, чотири. Чотири базових емоції. Це є радість, яка узагальнює все. Задоволення, вдячність, повагу, самоцінність і далі, далі, далі різні емоції, відчуття. Всі ці задовільні емоції. І є три емоції, які є незадовільними, або я їх називаю коректуючими емоціями, які є сигналом про те, що щось треба змінити. Та? Це є злість, незадоволення тим, що відбувається зараз. Це є печаль, незадоволення тим, що відбувалося колись, хоч секунду тому назад. І страх – це є бажання, щоб не сталося, тобто незадоволення тим, що може поганого статися. Та? І от з тими чотирма емоціями, радість, задоволення, коли все, так якби гармонія є, і ті інші, з тими емоціями нам може допомагати працювати, власне, арт-терапія, де людина може усвідомлювати, як рекогнайзити, відчувати ці емоції, описувати їх і дозволяти їм переходити, дозволяти переживати печаль, знаходити засоби для того, щоб переживати печаль чи переживати страх. В сучасному світі, який багато вчених дослідників називають світом бані, це не має нічого до кролика, це є абревіатура професійна соціологів, це є brittle, крихкий, це є anxious, тривожний, це є not linear, нелінійний. Та? І складне слово зараз спробую прочитати. Incomprehensible, незрозумілий. Оцей світ, він є таким, і він таким буде до кінця. Закінчиться війна, але світ лишиться таким. Дуже складним, дуже крихким, дуже тривожним, нелінійним, непередбачуваним. І нам треба до цього звикнути. Так буде завжди. Ми маємо йти в нову епоху, в нову еру. І для того мистецтво є прекрасною адаптацією. Те все, що ви говорили перед тим, воно якраз про це кричить, що треба навчитися зцілювати себе, навчитися показувати свої емоції, проживати їх, навчитися різним технікам. Та тут має бути ефект Медичі, тобто створення чогось нового на пересіченні. І, власне, мистецтво, воно якраз є тим, що допомагає долати оці чотири таких характеристики. Крихкість, їй протистоїть антикрихкість, образ Фенікса, який відроджується з попелу. Людина, яка переживає попіл свого смутку, попіл своєї печалі і відроджується знову до нового, нового кроку життя.
І крихкість також заставляє нас бути більш чутливими. Розуміти, що ми стаємо більш крихкіші, як цей тоненький-тоненький кришталь, який торкнеться, він розвалиться. Крихкість заставляє нас більше любити одне одного, не бути, як мінімум, грубими. Як говорила Ліна Костенко, будьте взаємно красивими в своєму вірші. Та ось це, поважати того, хто є поруч з собою, не поважати в формальному значенні слова, а боятися зробити боляче тій людині, яка є поруч з тобою, яка є перед тобою, навіть коли вона є чужа. Та? Другий такий прояв – це є тривожність. І тривожність – це є, як на мене, умовно безпричинний страх. Є страх, коли я відчуваю переживання за те, що може статися. А є тривога, коли я щось хвилююся, а чого то не знаю, бо щось недобре, щось так, все на купу, все не так, і воно мене тривожить. Власне, розвиток свого емоційного інтелекту, тобто розуміння, трактування своїх емоцій, це якраз є протидія тій тривожності та практики майндфулнесу. Як казав один мій викладач, коли ти маєш важкий день, то молися одну годину, чи медитуй, чи молися одну годину. Якщо маєш дуже важкий, дуже насичений день, то молися мінімум 3 години в день. Медитуй, щоб ти міг підготуватися до цього, до тої тривоги, до тих викликів. Наступна річ – це є нелінійність. І нелінійність, нам це прекрасно зрозуміло, долається творчістю. Вона долається імпровізацією, бо, власне, імпровізація, вона є тою нелінійністю, коли ми можемо сприймати цей світ так, як він є, підлаштовуватись під нього, плисти по тій течії, адаптуватися до цього, до тих стресів, які відбуваються. І незрозумілість, прозорість, незрозумілість, вона долається прозорістю, ясністю. Коли ми відходимо від складних форм, від складних термінів, коли ми не засмічуємо своє життя, свої спілкування з іншими людьми надмірною кількістю професійних надлишкових термінів. Коли ми говоримо просто, ясно, зрозуміло. Коли ми не боїмося задавати прості питання, навіть іноді дитячі питання. Коли ми часто йдемо за своєю інтуїцією, коли ми розвиваємо самостійне мислення і автономність, не чекаємо директиви від когось, хтось нам скаже, а самі рухаємося так, як ми відчуваємо. Оце, напевно, все, що я хотів сказати. Не буду з вами робити метафоричні карти, колись другим разом, напевно. Але щиро вам дякую за цю конференцію, за те, що мене вислухали. Чи є запитання?
Я чекаю від вас запитання.
А скажіть, будь ласка, ви от назвали дві групи емоцій, так? Якби дві групи. Чи я правильно розумію, що практичні емоції ви б віднесли до тих емоцій з радістю?
Ну, тут все дуже відносно. Іноді радісні емоції, вони можуть не завжди бути тими емоціями, які несуть задоволення. І не завжди ті емоції, які несуть якусь, не завжди болісні емоції, є поганими емоціями. Тут це є дуже індивідуальна річ, яку людина...
Практичні емоції пов'язані з радістю відкриття, значить, це повинно бути та перша група.
Іноді це може бути перша група, а іноді вона може переходити в другу. Інколи я щось відкрию і обрадуюся, а потім...
Це відкриття може мати негативні наслідки.
Так. Або воно мене ослабить, або воно дасть якийсь неприємний сюрприз і так далі. Аналогія про Колумба, знаєте.
Скажіть, а вам не здається, що компанія путінська відчуває масу позитивних емоцій, радість від того, що довкола всі страждають, а вони мають право далі ті страждання продовжувати? От у мене таке відчуття, що
Та, це така садистична насолода. Насолода садиста.
табір психопатів буквально.
Так, психопатів, аб'юзерів і інших людей такого складу.
Дякую. Може, ще хтось хоче щось.
Дякую вам.
Щоб я час не забирала.
Є ще можливість задати питання.
Все ж таки, можливо, один приклад з ваших карток, якийсь короткий.
Ще є.
Було б цікаво.
Добре. Поки ми чекаємо пана Юрія Прохаська, який має виступити наступним.
Ага, ну так, якраз зло.
От він підходить.
От. Якщо він зайде, я зразу зупинюся. І це буде прям таке обрубане. Та. Дивіться, я таку техніку роблю дуже просту. Я пропоную людині назвати якусь конкретну проблему, яку вона хоче вирішити. Я їй кажу, я зараз так як ворожка так перемішую карти. Дивіться, є річ, яку треба відкинути для того, щоб вирішити вашу проблему. Є річ, яку треба продовжити робити. Ну, річ я маю на увазі не тільки річ, а да? І є щось, що потрібно зробити нове в вашому житті. От давайте ми з вами намалюємо якесь питання, яке ми хочемо вирішити, і нехай ці картинки, так неповажно сказав, ті картини нам поможуть вирішити це. От давайте скажемо так, що потрібно для того, щоб збудувати красиве, гарне суспільство в Україні. І про це я вам розкажу, знаєте, коли? В жовтні. У нас буде відновлення наших лекцій, де я буду це показувати. І я це в жовтні вам розкажу. Передаю слово пану Юрію.